Орест Дуцяк, так, в рамках дев'ятого ігрового дня ТАЙЛ мав зустрічатися із Національною академією сухопутних військ «Штурм», але цей матч було перенесено, враховуючи той факт, що розіграш м'яча, Кобища, пробиває Кобища, м'яч влучає у каркас воріт. Байбарака. Білоган, Білоган, вихід віч-навіч, зараз забиває ТАЙЛ, один нуль. Попереду покрівельники у цьому протистоянні опиняються. Семиділко, хто пробиватиме зараз, не забиває, як же Красноштан. На партнера. Рибак, який забитий м'яч зараз після награної комбінації від SkyForce. Дубас голом відзначається. один один. Рахунок. Семиділко. Зміщення до центру, удар по воротах від Семиділка. Але Шеремет сумніватися у його фаховості, напевно, недоречно. Пробиває класно Красноштан і рятує свою кінцівку турнірної дистанції. Кожен матч дуже і дуже захопливий. Зараз забиває Семиділко на індивідуальній майстерності. Дуже класно зараз Семиділко робить. Байбарак. Хороший момент зараз, який є. І Ух, який м'яч зараз забиває Кобища. У потрібному місці в потрібний час, називається, опинився Кобища. три один на користь команди SkyForce. Попри те, що ТАЙЛ першим відкрив рахунок цій зустрічі, бачимо, продовжує забивати саме команда SkyForce. Всеволод Рибак. П'ятий номер команди SkyForce голом відзначає. Порожні ворота, Канюк пробиває, Канюк порожні ворота. Сам себе розраховував сам виконавець. Удар по воротах, є забитий м'яч. Ще один. Рибак голом відзначається. Білоган. Трошки менше, ніж десять хвилин до завершення цього протистояння залишається. Семиділко. Семиділко на дальню стійку. Дубас. Хто пробиватиме Семиділко? Це все дуже грамотно. І дуже чітко. один шість. Рахунок у грі стає. Передачу. Ух, який зараз момент хороший у виконанні Дубаса. Левицький. Передача зараз дальню стійку. Семиділко. Хто пробиватиме? Семиділко забиває один сім. Рахунок у цій зустрічі стає. Ну, у другому таймі перевага просто. Горбач. Дальню стійку передачу Семиділко. Семиділко, Кобища один вісім. Передачу Канюк, порожні ворота і не дістається до м'яча Білоган у цій ситуації. Семиділко. Семиділко забиває один дев'ять. Рахунок у зустрічі.
дев'ять один.